Друге питання. Принцип податкового планування. У фінансовій науці немає єдиної позиції щодо класифікації принципів податкового планування, й фахівці трактують їх по-різному. Однак близькість поглядів проявляється в тому, що основним принципом податкового планування є принцип законності. Беручи до уваги різнобічність і численність принципів податкового планування, для полегшення сприйняття доцільно їх класифікувати на загальні й спеціальні. До загальних принципів можна віднести принципи, властиві будь-якому виду планування, бюджетування підприємства, і в такому числі податковому плануванню як підсистемі внутріфірмового планування підприємства. Загальні принципи податкового планування аналогічні принципам бюджетування податків. До спеціальних принципів слід зараховувати принципи, які визначають специфіку процесу податкового планування, тобто його відмінні ознаки в системі внутріфірмового планування підприємства. Спеціальні принципи податкового планування можна визначити так. Принцип законності передбачає, що податкове планування необхідно здійснювати в строгій відповідності із чинним законодавством. При цьому проведення заходів податкового планування слід розробляти з урахуванням наявності в цивільному законодавстві понять фіктивної й удаваної угоди, які можуть бути згодом визнані судом недійсними. Принцип комплексності полягає в тому, що податкове планування всіх податкових платежів необхідно здійснювати в комплексі з урахуванням їх взаємного впливу. При цьому в податковому плануванні необхідно брати до уваги всі галузі права – трудове, цивільне тощо, які мають безпосереднє відношення до схем оптимізації. Принцип оптимального співвідношення ризику і вигід передбачає, що економічний ефект від оптимізаційних заходів має перевищувати можливі збитки від їх упровадження з урахуванням ризиків. Принцип перспективності передбачає, що при розробці податкового плану слід врахувати майбутні можливі зміни законодавства. Принцип альтернативності полягає в тому, що підбір і розробку схем оптимізації податкових платежів необхідно здійснювати на альтернативній основі за різними варіантами оформлення господарської операції. Принцип натуральності передбачає, що документальне й базове забезпечення схем оптимізації має виглядати природно, без елементів абсурду й не викликати обґрунтованих підозр з боку органів контролю.
На основі наведених принципів, з використанням методів податкового планування розробляються заходи щодо законності оптимізації податкових платежів.